Колись давним-давно було на землі так. Сьогодні сонечко пече, квіти розпускаються, пташки співають, а наступного дня холод, сніг, все гине, потім спека да така, що річки пересихають, а наступного дня зливи. Люди від цього дуже страждали. Високо-високо в небі у захмарному палаці жив імператор Рік. Йому було дуже шкода людей, тому він вирішив відправити на землю одну із своїх доньок, щоб вона допомогла людям. Доньок у імператора було 4. Усі вони були розумними, добрими та вродливими, але вони не були схожі одна на одну. Перша донька любила одягатись в усе біле та сріблясте. Вона вміла розсипати всюди пухнастий сніг, сковувати річки гладким, як дзеркало, льодом, та охороняти сон природи. Її ім'я було Зима. Друга донька була веселою та бешкетницею. Вона одягалась у ніжно-зелені та рожеві сукні. Вона вміла розтоплювати лід та сніг, скликати перелітних птахів та дарувати перші квіточки. Звали її Весна. Третя донька була теж веселою та галасливою. Вона вдягала яскраві сукні, дарувала багато тепла і світла, багато квітів та ягід. Ім'я її було Літо. Останню доньку року звали Осінь. Вона була дуже сумною. Вона вміла проливати дощі, заколисувати природу та дарувати багато грибів та овочей. Імператор ніяк не міг вирішити, яку ж доньку відправити йому на землю. Він довго думав і вирішив так. На землі повинна побувати кожна з доньок. Згодом люди самі оберуть, кого з них залишити. І ось усі доньки по черзі відправляються на землю. Зима, весна, літо, осінь. Нарешті прийшов час обирати. Імператор став питати у людей, чи сподобалась їм зима. Люди відповіли: «О, великий імператор, твоя донька зима принесла нам холод, не було ані квітів, ані птахів, але вона подарувала нам катання на ковзанах, санчатах та веселі зимові свята. Що скажете ви про весну?» – спитав імператор. Коли прийшла весна, розтанув сніг, стало брудно, річки вийшли з берегів. Але зате знову стало тепло, повернулись додому пташки, з'явилися перші квіти та листочки на деревах.
Твоя донька Весна чарівна, відповіли люди. Сподобалась вам моя донька на ім'я Літо? Да, великий імператор, ми її полюбили. Ми страждали від спеки, нас лякали грози, але нема нічого красивішого від літніх квітів та метеликів та смачних соковитих ягід. І нарешті осінь. Що ви скажете про неї? Восени знову стало холодно, задощило, але навіть ліс вдягнув різнокольорове вбрання. Це так гарно! У нас було багато овочів, грибів та горіхів, фруктів. Хоча осінь сумна, ми її дуже полюбили. Замислився імператор. Як же бути? Людям сподобались усі доньки, але разом володарювати вони не можуть. Але імператор був дуже мудрим та справедливим. Він знайшов рішення. Відтепер хай кожна з моїх доньок приходить на землю у свою чергу на однаковий час. Так і сталося. Гостюють у нас по черзі зима, весна, літо та осінь.